Ось, друзі, вийшов закинути на коропа. Погодка капець. Є заморожений горох. Поїдемо. Хочу закинути, можливо, щось клюне, можливо, щось не клюне. Не знаю. Треба останні дні сезону використати. Бо наварив гороха дофіга і треба, давно не закидав, треба його закинути. Зараз доїдемо до ставка, розмотаємо закидушку, заморожений горох, снасть на два гачка з петлями по дві горошини. І будемо завтра рано я вам покажу. Зайду, чи щось клюнуло, чи щось не клюнуло. Але поки їдемо, ось так я з фонариком їду. Це такий у нас якийсь такий прикольний квест. Що буде, що не буде. Поки їдемо, доїдемо до ставка, закинемо і приїдемо назад. І завтра зранку, якщо встану, подивимося, витягну ту снасть і, можливо, щось клюне, можливо, ні. Тому що вже зараз осінь і вже сезон на коропа закінчується, але, можливо, щось ще буде. Ось моє любиме місце зараз тут буде. Зараз ми тут причалимо, припаркуємося і будемо розкладатись. Ми прийшли на ставочок. Ось наш пеньочок. Ось наше місце. У нас рюкзачку. Ось така у нас снасть. Ось така у нас снасть. Ось є у нас стакан. Ось є у нас горох заморожений. Є ліска. Все, там два гачка насаджених. Так, будемо спочатку, розріжемо спочатку Розріжемо спочатку наш стаканчик пластиковий. Ось такий у нас кусочок з горохом. Що саме у нас тут проблематично? В прошлий раз, я коли закидав, я запутав ліску. Я запутав дуже ліску, цю, ось цю. Потім довго її розпутував. Потім зв'язав її, і на цьому місці в нас короп обірвав. Давайте тепер. Тоді я 30 метрів відмотував. Давайте тепер відмотаємо 20. 1, 2, 3, 20. Ось такий жмут. Давайте ще зо 2 метри 22 зробимо. Тепер цей жмут, головне, щоб він не запутався. Тепер треба нам цю ліску перекинути, щоб наш груз був зверху. Тобто ми беремо все назад, перемотуємо. 1, 2, 3, 20, 21, 22, 23. Дуже жмут великий, не знаю, чи попробуємо закинути нашу оснастку, щоб не запуталось. Ось там десь приблизно беремо в руку, тако беремо в руку і стараємося закинути. Я там знаю, що там є у нас кропивка. Тако стараємося не в кропивку кинути, а біля неї. Тобто кидаємо, розмахуємося. Зараз я чуть-чуть вище підніму камеру. Зараз постараємося це все закинути. З першого разу, я надіюсь, це все буде. Неважно, далеко чи недалеко.
Закинув недалеко і трошки закинув недалеко і трошки далековато від кропивки. Я думаю, що цього хватить. Зараз скрутимо ліску. Скрутимо цю ліску лишню і сховаємо, щоб ніхто не знайшов. На 25, 22-25 метрів я на 25 відкрутив, відмотав, а на 20 десь закинув. Тепер нам треба цю ліску сховати. Змотати, сховати. Натяжка пішла. Все, треба зараз це все діло сховати в воду. Ну, спочатку треба нам знайти. О, є паличка. Паличку знайшли. Втикнути сюди. Трошки ще змотати. Цю ліску буде видно. Ну, я завтра зранку прийду, можливо, ніхто її не знайде. Треба зараз її сховати. Зараз попитаємося це все діло сховати в воду. І треба взяти просто потопити. О, потопити цю ліску. Все. Все, ми більш-менш сховали. Хай там буде. Хай там буде. Ось так. Ось так. Тепер йдемо додому спати, а завтра зранку прийдемо і провіримо, що там у нас клюнуло чи ні.